Доброго дня, компанія «Автопарк». До нас на аукціон приїхав такий автомобіль Chevrolet Traverse, 2017 рік, 3,6 бензин. Буде провіряти автомобіль на лакофарбове покриття, де малювалось по елементам.
І так, по капоту. Цілий, цілий. 102, 98, 95, 95, 95, 115. Переднє праве крило фарбоване, другий слой, 224 мікрони. З переходом на двері. 278, 270, 161, 242, 152 задні двері. Заднє праве крило 170, 180. Може, десь лаком перекривали. Так, задня ляда 141, 142, 139, 157, 147. Знизу. Тут підфарбовувалось. 218 мікрон. Так, заднє ліве крило 207, 217, верх 169, 169, 140, задня ліва двері 166, 156, 151. Салон у нас зустрічає так, карти дверей в гарному стані, без нарікань, шви всі на місці, салон доглянутий, без нарікань, стеля чиста. Стеля чиста. Торпеда в гарному стані, без нарікань, мультируль. Немає затертостей, не потертостей, затерта кнопка трошечки. Так, затертостей, потертостей більше немає. Доставлена мультимедіа, камери 360, в автомобілі це все є. Так, задній ряд. Задній ряд в доглянутому стані, без нарікань. Карти дверей заднього ряду теж в доброму стані. Так, відкриваємо. Тут як нове. Без нарікань. Так, по салону все. Сліди використання мінімальні. Під капотом. Так, капот нас зустрічає V6. Зараз запустимо його. Зверніть увагу, рідини поміняні, масла фільтра поміняні.
Зовнішніх підтікань не присутньо.
Двигун працює рівно, немає посторонніх звуків, нічого, абсолютно заводиться ідеально, без нарікань зовсім. Масла, фільтра поміняні, автомобіль повністю обслужений. Так, проїдемо на даному автомобілі. Їде добре, набирає класно, коробка не пинається, нікуди автомобіль не тягне абсолютно. Тормоза в доброму стані. По рульовій теж немає питань ніяких. Абсолютно. Сіли і поїхали. Автомобіль достойний вашого внимання.
Всі кнопочки, все працює.
Все працює, абсолютно, все повністю працює. Без нарікань.
Камера 360.
Камери 360. Зараз продемонструю. 360, задня камера.
Помилок ніяких не присутньо.
Помилок нема ніяких. Заявлений пробіг автомобіля 177 тисяч.
Вибір їзди, утримання в полоси. Повний привід.
Все це є. Так.